На подвір'ї Лебединської загальноосвітньої школи номер один зібралися учні та вчителі. Пам'ятним мітингом вони вшанували загиблого військовослужбовця Богдана Богданова.
Пам'ять. Що ти нам залишила? Пам'ятники як символ тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю.
Під час мітингу на стіні школи загиблому захисникові відкрили пам'ятну дошку.
Завдяки таким патріотам, як Богданов Богдан Олександрович, наша держава тримається, наша держава йде до перемоги.
Богдана Богданова з дитинства виховувала бабуся, вона йому була за маму.
В окопах землю поїхав назавжди. Я ніколи не думала в житті, що на тридцятиріччя мені прийдеться такий дарувати подарунок дорогенькому і рідненькому моєму сину Олечкові. Хай мене простить за те.
У стінах цієї школи Богдан Богданов навчався з першого по одинадцятий класи.
Він виріс в цій школі. Я їй дуже-дуже дякую цій школі. Вони мені допомагали його виховувати. Це їхня теж заслуга, що він став патріотом, що він був нетерпимий до любої несправедливості.
Вшанувати пам'ять загиблого військового прийшла його вчителька з української мови та літератури.
Богдан прийшов до мене в п'ятому класі, сидів на першій парті середнього ряду. Веселий, кмітливий, непосидючий. Любив, як і всі діти, в міру бешкетливий, в міру не хотілося вчитися, як всі, як всім дітям. Але був стрижень у нього, це відчуття особистої справедливості. І тому не міг інакше, інакше він зробити, як не піти захищати рідну землю.
п'ятнадцять років дружби з Богданом Богдановим згадує Олександр Марченко.
Другом був хорошим. Всегда виручить, всегда допоможе. Був спортсменом. Ну, мені до нього далеко було, звісно. От. Завжди пам'ятаю, згадуємо, як ми в місті проводили час. А, ну, це всього не розказати, як це було. Ну, другом був хорошим.
Під час повномасштабного вторгнення російських військ старший солдат Богдан Богданов захищав країну у складі сімдесят другої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Загинув у травні внаслідок ракетного удару поблизу Миколаївки на Донеччині. Поховали військового вісімнадцятого листопада на Олександрівському кладовищі у Лебедині. тридцять першого січня йому повинно було виповнитись тридцять років. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Сумщина.